Генеральна асамблея ООН ухвалила рішення, щоб Росія повернула всіх викрадених українських дітей, а їх тисячі. Це ті діти, які викрадені з дитячих будинків. І в цій угоді про припинення війни обов'язково має бути ця умова. І я зараз звертаюся до влади. От розумієте, Росія винувата, вона напала на Україну, все. Але ви були попереджені про повномасштабне вторгнення. Англійською розвідкою, американською розвідкою, всі засоби масової інформації писали. Ви визнали, що ви знали, що буде вторгнення. Ви могли цих дітей евакуювати вчасно. Росія винувата, що вона їх викрала. Але ви проявили бездіяльність. Ви проявили бездіяльність і не вжили заходів для врятування цих дітей. В Кримінальному кодексі є така стаття «Завідоме залишення особи в небезпеці». Також ваші дії повинні бути оцінені і дана відповідь на питання, чи ви не залишили цих дітей в небезпеці, коли ви знали про повномасштабне вторгнення.